Так, друзі, всім привіт! Сьогодні такий сонячний осінній морозний день. І ми збираємося знімати новий контент, новий автомобіль, а також паралельно знімати процес створення наших гарних відео. Тестуємо різні типи контенту. Тому залишайтеся з нами, будемо показувати вам весь процес. І ставте ваші лайки та коментуйте, чи подобається вам наші відео. Чекаю Артема, вже встиг змерзнути, але паралельно розбираюсь, як знімати на стабілізаторі на фронтальну камеру. Насправді поки дуже тяжко. І ще хотів вам показати, що купили ось такий от штатив для того, щоб знімати бекстейдж сцени під час безпосередньо зйомки. Хто тут такий гарний? Ви очікували, напевно, Peugeot, але ні, ми її продали. І тепер у нас є ось така чудова мікрохвильовка. Це наш Макс Ферстаппен, але тепер він мікрохвильовкін.
Привіт.
Артем, розкажи, що це за автомобіль?
Нічого, це Renault Zoe дві тисячі тринадцятого року випуску на газу.
Який тут запас ходу?
Запас ходу вісімдесят зимою, сто літом.
Я зрозумів, я зрозумів. Ми знімемо подробний
Огляд пізніше буде, звісно, так, на цю реношечку.
красуню.
<laughs>
Коротше, стабілізатор живе... Як тут відкривав? Стабілізатор живе своїм життям, але нічого страшного, я думаю, ви сильно, ви сильно розстроюватись не будете. Це все ж таки наше перше відео у такому форматі. Опа, такий екранчик. Сюда, чисто Samsung Galaxy Tab десять. <laughs> iPad Max. Обережно, обережно, бо зараз ще перший день в'їдеш. Зйомка йде, покажи вона як їде.
Значить, дивись, оце газ в пол. Ну, така є трошки динаміка, знаєш. Ну і потім.
Ага, ось воно. Ось воно є. Але, друзі, ми притримуємося правил дорожнього руху і в жодному разі не перевищуємо ліміт швидкості, зазначений в правилах.
Звісно.
І вам також не рекомендуємо. Я тобі хочу сказати, імпульс є, імпульс є. І скільки заряду вистачить, якщо отак от натискати е, педальку в підлогу?
Ну, десь чотири рази, чотири рази натиснув і, в принципі, вже шукаєш місце.
Я зрозумів. Я зрозумів.
То, що, знаєш, поки знайдеш місце, поки, якщо там ще не зайнято, що якщо тобі підходить перехідник, це ж американська машина, що треба, щоб перехідники підходили. От. Е, ну, такі речі, тобто, свої є проблемки, но, в принципі, до того так їдеш і не нюхаєш е, вихлопні гази. <laughs>
Тобто ти виступаєш за екологію, я правильно розумію?
Звісно, так, так. Тут якби батарея, щоб її зробити, треба було дуже багато викидів зробити, але зато потім <laughs> на дистанції, так, майбутнє.
А зато потім Європа, екологія, правильно?
Так, так. Потім ту батарею можна використовувати скільки захочеш. Е...
Я знаю, навіть люди ставлять зараз собі в котеджі, в приватні будинки батареї від Тесли, щоб живити під час блекауту приміщення.
Так, і до речі, ще є прикольна функція, що е, є, є деякі електромобілі, вроді би знаю за Hyundai Ioniq, що там одразу ж з машини ти можеш втикнути в машину шнур, і ти від машини заряджаєш, ну, тобто не заряджаєш, а живиш свій дім. От. Е, в Теслі, по-моєму, в Теслі є якісь свої, якби, ці перехідники, з яких можна це робити. Але в цілому так, люди розуміють, що інколи буває відключення світла, і автовиробники е, придумують і роблять щось таке, щоб можна було активніше використовувати весь заряд е, батареї.
Цікава доволі інформація. Скажи, кого ми сьогодні чекаємо? Ще одного мікрохвильовкіна, я так розумію.
Так, так, сьогодні ми чекаємо ще одного батарейщика, акумуляторщика. Е, сьогодні буде, думаю, досить цікавий огляд, е, досить цікава інформація. Е, чекає на нас і на вас, дорогі глядачі.
А скажи ще, будь ласка, а ця машина буде у того мікрохвильовкіна е, поболі, ніж у нас, правильно я розумію?
Ну, очевидно, так. Тут якби спору навіть нема. Е, там буде такий електрокар.
Там же і імпульс більше, правильно?
Ну так, імпульс показати, так.
І запас ходу.
Фото, яку можна зробити на паркінг місці біля мийки, нахуй, він робить тупо на самому місці для мийки. І я от стою тупо чекаю, блядь, поки він всі дверки протре, відкриває, кожен цей позакидує собі е- коврик, я просто ахуєвший. Це просто пізда.
Ну, бачите. <laughs> Бачите, з якими людьми приходиться працювати. Дивись, кота не задави.
Так, я стараюсь ніби акуратно їздити, щоб не давити ніяких там котів, собак і так далі.
А ми не порушимо зараз правила дорожнього руху, рухаючись тротуаром <laughs> біля арени Львів.
Е, я вважаю, що це все фотомонтаж. Звісно, ми ніколи не порушуємо правила, ми ніколи не робимо щось такого протизаконного.
А також я би хотів сказати, що навіть якщо би і робили, то зараз, наскільки я дивився, читав, що тротуари – це є бенефіт для руху електроавтомобілів.
Так, так, насправді дуже добре.
Так як
По автобусних смугах можна спокійно їздити, по тротуарах. Також тут, в принципі, менше. Тобто, якщо ти там задавиш насмерть людину, то також тобі дають два дня умовного терміну. От. Тому, в принципі, електромобіль то також і для зручності.
і також можна ставати на інвалідні місця, правильно? Бо ті, хто купляють електрохвильовку, то вже як...
Ну так, так. Вже очевидно, що це ненормальна людина.
Та вже, очевидно, ненормальні люди. Цікаво, чи можна отримати бронь.
Після зйомочок телефон розрядився, тепер Теслу не можна відкрити. <laughs> Будемо шукати павербанки. Кирил,
От вам проблема електромобілів. Давай трошки розкажемо інформацію глядачам про цей автомобіль, щоб потім вони розуміли, про що буде огляд.
Е, так, це Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року випуску, вісімдесят два кіловат години батарейка, е, двадцять перший рік, тобто вже рестайлінг, е, long range, dual motor. Е, вот. Можливо, зимою в нас буде покраще на повному приводі.
Скажи, будь ласка, чи є можливість переключення на задній привід? Бо я знаю, що деякі Model три таке можуть.
Ні, е, наскільки я пам'ятаю, то в них була така можливість, але її забрали через те, що було дуже багато гонщиків на задньому приводі. От. Е, в себе не знайшов такого, можливо, це є в моделі Performance.
Дуже жаль, дуже жаль, так як я би на такому автомобілі зимою покатався, подрифтував би. Так бачу, по салончику місця хватає, панорама, все як має бути в стандартних Tesla-мобілях.
Так, і по стандарту, як американські автомобілі, є дефектик.
Ну, є, є трошки, є трошки дефектик, але ти на тому сторгував, правильно?
<laughs> Так, так.
Ну, це супер. Це супер, коли є на чому, на що сторгувати, але ну нічого, фара пітніє, але це, це як власників електрохвильовок не бентежить.
<laughs> Так, як казав Ілон Маск, потрібно просто, щоб був автомобіль. А деталі то таке.
Я тут ще бачу, що в тебе стоїть всесезонка, ви вже придбали зимову шину.
Ні, ще ні, не придбали. В Теслах немає запаски, і це економить трошки місце в багажнику, і тому з заводу вроді як ставляються сезонки, і вони ранфлети. Тобто можна їздити із пробитим колесом там п'ятдесят кілометрів до С Т О, до шиномонтажу доїдете.
А як саме працює ця функція?
Е, пробивається колесо і їдеш на боковині, тобто тут немає тиску, воно не, не тисне, а на боковинках з тої, з тої сторони внутрішньої, е, воно жор-, жорстке і через то можна їхати.
Дуже прикольно, але як на мене, це все одно мінус, що немає запаски, бо ти їдеш десь по трасі, щось, не дай Боже, сталося, повнорозмірне колесо замінив і, в принципі, все добре, можеш їхати до пункту призначення скільки хочеш кілометрів.
Ну так, і ще до мінусів, що це досить жорсткі шини, тобто вони не поглинають удари від ям, і це чуть-чуть жорсткіше виходить автомобіль.
Але вона відчуває себе класно в потоці, класно на ній їхати на, на такій жорсткій шині, правильно?
Ну, сильно, сильно воно нічого не дає, просто дає жо-, жорсткість. Тут більше підвіска вирішує ці питання з жорсткістю в потоці. От. Але, в принципі, так, жорсткіше стає.
Дивись, хто приїхав. Сюди давай!
Е, отам.
Отак от прямо направо можеш, та-та!
От е, подивіться на ці номера, ця людина тільки що порушила правила П Д Р. Можете, в принципі, надати інформацію в патрульну поліцію. Обережно двері відкривай, тут така машина, бачиш, що стоїть.
Кирило, розкажи твій досвід користування Тесли безключовим доступом.
Ну, доволі незручно, якщо чесно, мене вихилило, тому що я залишив в Артема телефон зі стабілізатором. Поки туди йшов, він е, не міг мені відкрити машину. Я за те, щоб в машини був пульт, до речі.
Пульт, та як від брами, по суті, отакий плюс-мінус.
Ні, пульт, як знаєш, як е, радіокерування на машинці такий, знаєш? Такий от пульт я маю на увазі.
Угу. А скажи, будь ласка, якщо б це Тесла була прив'язана до твого телефону, то було б такі незручності?
Ні, не було, треба прив'язати.
<laughs> Получається, треба?
Треба прив'язати. <laughs>
Ярко, розкажи, будь ласка, що то сталося з цієї сторони?
Тут, ну, тип... Та інтуїція підвела трошечки, думав, що проїду, але не проїхав.
То ти як виїжджав з парковки?
Лишився. Єп.
А з цієї?
Ні, не спарк, ну під дев'яносто.
А з цієї сторони що сталося?
А з цієї мене хтось в'їбав і с'їбався, паскуда.
Підготовка до автомобіля до зйомки повним ходом. Спеціально навчена людина стоїть, витирає скло.
Курт.
Ярославе, скажіть, будь ласка, ви довго вчились на цю професію?
Яку саме?
Ну, витирання скла професійно, тобто.
Не назву професійним. Ні, то воно зсередини. Так, воно зсередини і воно не витирається. То називається курити вейпи. В салоні.
Vape Nation.
Угу. А ні, то треба брати і за пропіл і витирати.